Спільний марафон «Єдині новини» триває на каналі один плюс один. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. П'ятеро людей, серед них дві дитини, госпіталізували через атаку Росії на Сумщині. Близько опівдня ворог вдарив по залізничному вокзалі у Шостці. Росіяни прицільно обстріляли пасажирський потяг, який їхав у столицю. Один із вагонів загорівся. На місці працюють усі служби. Страшні кадри із місця удару опублікував Володимир Зеленський. Він пише про десятки постраждалих людей. Попередньо в місці удару були і працівники Укрзалізниці, і пасажири. Атака на місто триває. Ворог завдає повторних ударів, ускладнюючи роботу рятувальників. Президент Володимир Зеленський зазначив, що росіяни не могли не знати, що б'ють по цивільних, і цей терор світ не має права ігнорувати. Жінку і двох дітей восьми та сімнадцяти років поранено у Херсоні через ранковий артобстріл. У момент удару родина була в авто, усі ушпиталені. Ще одна містянка звернулася до медиків із мінно-вибуховою травмою. А напередодні через ворожі атаки в області постраждало восьмеро людей. Автобус, який перевозив людей вранці, атакували росіяни у Малокатеринівці на Запоріжжі. еф пі ві-дрон вгатив у бік машини, ударною хвилею вибито вікна, обійшлось без постраждалих. А напередодні ворог поранив трьох жителів області. У Комишувасі на Донеччині російська атака забрала життя мирного жителя. Ще четверо дістали поранені. У Костянтинівці окупанти знову б'ють по житловій забудові. Там двоє поранених містян. Є постраждали і у Новоолександрівці, де росіяни поцілили у будинок. На Дніпропетровщині у Покровській громаді поранення дістала жінка. Пожежі вирували і у Межівській громаді. Дніпро окупанти атакували Б П Л А. Пошкоджена інфраструктура, атаку балістикою пережив Павлоград. Там пролунало кілька вибухів. Артилерією гатив ворог і по Нікопольському району. У селі Лісна Стінка на Харківщині через удар Б П Л А поранень зазнали двоє чоловіків і дві жінки. І також там зруйновано приватний будинок. У селі Дачне ворог травмував ще одного чоловіка з осколковими пораненнями. Його госпіталізували. Є пошкодження також у Куп'янську-Вузловому, Одноробці та Перовському. Три балістичні ракети та сто дев'ять дронів запустив ворог по території України цієї ночі. Повітряні сили опублікували нинішню статистику. Українським силам П П О вдалося збити або подавити сімдесят три російські безпілотники. Але є і влучання. На жаль, три ракети «Іскандер» та тридцять шість ударних Б П Л А вразили двадцять п'ять різних локацій. У кількох місцях зафіксовано падіння уламків від збитих дронів. Знеструмлення на Донеччині через ворожі обстріли. Без світла вся Дружківка і Костянтинівка, і деякі райони Краматорська. Вибухи вночі лунали і в Чернігові та Новгород-Сіверському. В області через атаки поруйновано одразу кілька об'єктів електропостачання. Діє графік погодинних відключень. Знеструмлення зачепили близько п'ятдесяти тисяч споживачів.
Складна ситуація і на Сумщині. Окупанти били по критичній інфраструктурі ракетами та безпілотниками. Знеструмлено Шостку і майже чотири десятки населених пунктів. Лікарні працюють на генераторах. Вода подається за графіком, перебої із світлом і у Конотопському районі. На Харківщині також без енергопостачання чотири тисячі абонентів у Лозівському та Чугуївському районах. Триває ліквідація наслідків ударів також і у Карлівській громаді на Полтавщині. Там було знеструмлено понад вісім тисяч споживачів і на зараз заживили майже всіх, але закликають людей до ощадливого використання електроенергії. Окупанти на фронті намагаються просуватися, але без значних успіхів, зате зі значними втратами. Це дані Інституту вивчення війни. На Харківщині росіяни продовжують наступальну операцію, однак повільно. На півночі Куп'янська завдяки українським оборонним спорудам у ворожих диверсантів значно менше можливостей заходити у місто. Через погоду вони також не можуть активно використовувати безпілотники. На Лиманському напрямку ворог намагається просуватися малими групами вночі. Від наших дронів прикриваються тепловізійними наметами або плащами. Утім, не мають успіхів і тут. Дещо просунулись окупанти на сході Запорізької та Дніпропетровської областей. Про це пишуть аналітики порталу Deep State. Але водночас ростуть і втрати росіян. Зокрема, під Покровськом за минулий місяць вони збільшилися на тридцять відсотків. Про це розповіли у сьомому корпусі десантно-штурмових військ. За останню добу, підрахували в Генштабі Зе Ес У, по всій лінії фронту сталося півтори сотні боєзіткнень. В українському ем зе ес заперечують зупинку військової допомоги через шатдаун у Сполучених Штатах. Речник відомства Георгій Тихий, коментуючи статтю The Telegraph, назвав це неправдою і додав, що переговори щодо дронової угоди між Україною і США тривають, як було заплановано. І постачання продовжується. Щодо зустрічі, які вже встигли провести із Пентагоном та Держдепартаментом, стосувалися вони двох питань так званої дронової угоди. Україна пропонує США співпрацю в галузі, де Київ має величезний практичний досвід, а також постачання зброї. Зокрема, зараз на розгляді президента США питання про постачання далекобійних ракет типу «Томагавк» та «Баракуда». Як стверджує Reuters, їхній продаж Україні малоймовірний через нестачу таких ракет на американських складах. Хоча з обговорення це питання не знімається. У мирному житті аграрії та водії, а нині оборонці Запоріжжя. Гармаші сто вісімнадцятої механізованої бригади протистоять ворогу на півдні країни, нищать російську техніку і підтримують нашу піхоту. Багатьом артилеристам по п'ятдесят, але вони дають фору значно молодшим побратимам. Про особливості їхньої роботи розкаже кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова. Далі.
Старенька, проте надійна. Причіпна гаубиця сто двадцять другого калібру. Гармата справно працює по ворожій техніці, декількома пострілами здатна зупинити штурмову групу росіян. Між собою хлопці називають її «Марічка». Як і справжня жінка, кажуть бійці, установка примхлива, тому потребує уваги та догляду, а ще має особливості у маскуванні.
Вона маленька просто, коли її ховати і транспортувати, так вона маленька по сравненню з сто п'ятдесят другим калібром і сто п'ятдесят п'ятим. Але в ній є свій недолік в тому, як її розкладати. Бо в неї лапи розкладаються отак.
Натомість вона має легку систему наведення, запевняє боєць на псевдотракторист. Артилеристом працює лише півроку, хоч на війні вже вдруге.
Коли побачив блокпости, я знову зрозумів, що знов треба йти, як сказав. Бо вже біда, як ти казав. Це не АТО, це тут друга війна вже. Там трошки легше було.
Розмасковуємося, всі до гармати.
Плюс прийняв.
Команда до бою тут може пролунати будь-якої миті, тому і гармата, і хлопці завжди на поготові. Аби не втрапити в око російському дрону-розвіднику, після пострілів бійці маскують гармату. Залишатись на поверхні небезпечно. Щомиті окупанти можуть вдарити у відповідь. Поки чекаємо в бліндажі, аеророзвідка передає, що двома пострілами гармаші знищили ворожий мінометний розрахунок. Попри велику кількість ударних дронів, каже тракторист, артилерія й досі потужний засіб ураження.
Буває одним пострілом, да, знешкодив. П'ять чоловік, три чоловіка, два чоловіка.
Техніка окупантів майже не під'їжджає до лінії зіткнення, тому гармаші працюють переважно по піхоті та позиціях загарбників. Готує подарунки росіянам дядя Коля. В минулому звичайний водій.
Нас буряками називають.
Чого буряками?
Ну так, буряки привикли казати.
В свої п'ятдесят три він легко порається з двадцятикілограмовими снарядами. Каже, під час боїв не помічає втому, адже насамперед думає про побратимів.
Як вони на нашу піхоту, бува, в тил заходять, бува так лізуть, нам допомагаємо, піхота благодарила, були, отработали непогано.
Що казали хлопці?
Дуже дякували, вони їм в тил були, зайшли, і ми їх прямо в їх і шугонули були.
На обороні країни вся родина чоловіка.
У мене син також воює, сапер. Дочки, чоловік також воює, сапер, його рідний брат, сват, їхній батько.
А для бійця з позивним ТОС справжня родина – це розрахунок гармашів. Він захищає побратимів від ворожих еф пі ві.
Особливо, як пушку знайдуть чи гармату, то можуть кружляти і кружляти. Да.
Понад двадцять років захоплюється полюванням, тож підбити російське залізяча, каже, нескладно.
Бо за качкою треба бігати, дивитися, а ай пі вішка сама прилетить. Тільки дивишся вверх і все.
Загалом в розрахунку п'ятеро людей за мирного життя аграрії з Вінницької області.
Тут всі комбайнери і трактористи.
А тепер частина сталевої зграї.
Шеврон, як кажуть, дають достойним.
І підтверджують це влучними пострілами по ворогу. Дар'я Назарова, Іван Хорошко, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Уряд закрив доступ до даних про виробників вітчизняної зброї в офіційних реєстрах, повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. Про це уряд просили самі вітчизняні виробники. Публічний доступ до інформації про розташування підприємств В П К та їхні виробничі потужності наражав на небезпеку російських атак і самих виробників, і тих, хто живе або працює поруч. Тож Кабмін вирішив тимчасово закрити цю інформацію і, за словами прем'єрки, уряд передбачив, щоб закриття доступу в реєстрах стосувалося тільки оборонних виробників та лише на час дії воєнного стану. Українські безпілотники цієї ночі знову вразили російський нафтопереробний завод у Ленінградській області. Відео, як це було, виставляють росіяни, що знімали просто зі своїх вікон. Під ударом Киришинафтооргсинтез – це одне із найбільших нафтопереробних підприємств країни-агресорки. Нині, якщо вірити місцевим, туди було чотири прильоти. Однак відомо, що по цьому заводу українські дрони б'ють уже не вперше. Його атакували і минулого року, і ще кілька разів цьогоріч. Ураження частково підтвердив губернатор Ленобласті. Заявив, що загоряння у промзоні є, але російська П П О начебто змогла збити сім українських безпілотників. Транспорт анексованого Криму може зупинитися через нестачу пального. За даними Центру національного опору, окупаційна влада півострова вже скорочує маршрути громадського транспорту. Адже на перевезення пасажирів у звичайному режимі підприємствам-перевізникам не вистачає приблизно половини об'єму бензину. Зокрема, місто Саки напередодні ввечері взагалі залишилося без пального, його немає на жодній заправці. І про це офіційно повідомляють міські чиновники-окупанти. Вже понад тиждень у Криму пальне продають за лімітом, не більш як двадцять літрів на одного споживача на добу. При цьому багато автозаправних станцій просто зачинені. В пріоритеті надання бензину окупаційні адміністрації та військові. Труднощі з пальним у кількох регіонах Р Ф почалися іще в серпні через влучні удари українських безпілотників по російських об'єктах нафтогазової інфраструктури. В Криму нині чи не найгірша ситуація. Але гауляйтер окупованого півострова Аксьонов переконує місцевих, що треба лише трохи почекати і вже до кінця місяця ситуація виправиться. Аеропорт Мюнхена відновлює роботу після появи невідомих дронів на злітно-посадковій смузі. Летовище не працювало з вечора через щонайменше п'ять загадкових безпілотників. Через це десятки рейсів скасували або перенаправили. Близько шести з половиною тисяч пасажирів не змогли вчасно вилетіти. Деякі ночували прямісінько на підлозі аеропорту.
Нині людей закликають перевіряти інформацію про рейси на сайтах авіакомпаній. І відомо, що Б П Л А перед тим, як паралізувати роботу аеропортів, пролітали над німецькими військовими об'єктами. Зокрема, безпілотники з'явилися над містами Ердінг та Фрайзінг, де, власне, і розташовано німецько-інноваційний центр із випробування дронів. Приземлити дрони правоохоронцям не вдалося, не впіймали і тих, хто запускав безпілотники. Тим часом стало відомо про розслідування попередніх атак Б П Л А. Німецькі слідчі припускають, що до цього може бути причетне судно російського тіньового флоту. І саме таке перебувало у Балтиці на момент атаки. Тим часом міністр внутрішніх справ Німеччини пообіцяв пришвидшити ухвалення законодавства, яке дозволить поліції простіше звертатися до військових із проханням збивати дрони у зв'язку із цими інцидентами. Дональд Трамп закликав Ізраїль припинити бомбардування Гази, бо вважає, що Хамас готовий до миру. І про це президент США написав у своїй соцмережі. Так Трамп відреагував на заяву угруповання, те начебто погодилося на мирний план американського президента. Зокрема, зголосилося звільнити всіх ізраїльських заручників, як живих, так і загиблих, у межах умов, передбачених планом врегулювання ситуації в секторі Гази. План Трампа містить, зокрема, припинення вогню, обмін заручниками, поступове роззброєння бойових формувань у Газі та створення перехідного органу управління за участі міжнародної спільноти. В іншому разі президент США погрожував Хамасу серйозними наслідками. І вже маємо реакцію Ізраїля. Влада країни сьогодні заявила про підготовку до реалізації першої частини плану Трампа. Політичне керівництво країни доручило військовим припинити наступ у Газі та обмежитися обороною. Возз'єднання Німеччини було правильним, але проблеми є і досі. Так говорять самі німці про об'єднання східної і західної частин своєї країни тридцять п'ять років по тому. Урочистості відбулися у місті Саарбрюккен. Приїхав і президент Франції Еммануель Макрон. Свою промову він почав німецькою. Також поділився особистим спогадом про третє жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Каже, вже тоді збагнув, що падіння Берлінського муру – це видатна подія. Тепер же, після вісімдесяти років миру в Європі, знову почалася доба конфронтації, наголосив Макрон. А канцлер Німеччини Фрідріх Мерц визнав, що його країна має знову навчитися себе захищати. Берлін вже підвищує видатки на оборону і готується до гібридних атак. Водночас країні потрібні економічні реформи, менше бюрократії, оновлення соціальної політики, вважає канцлер. Свято возз'єднання відбулося як масштабний фестиваль із мистецтвом, музикою та організованими дискусіями. І його відвідали десятки тисяч людей.
Auch für uns Franzosen, für uns Europäer, ist dieser dritte Oktober ein Tag zum Feiern.
Для нас, французів, для всіх європейців, третє жовтня – це теж день святкування. Є події в історії настільки великі і значущі, що кожен пам'ятає, де він був в ту мить і що робив.
Es gibt Ereignisse der, der Geschichte, die sind so prägend, dass jeder genau weiß, was er zu diesem Moment.
Воз'єднання Німеччини – саме така подія, незалежно від того, де ми тоді жили і скільки нам було років.
Neue Allianzen von Autokratien wenden sich gegen uns und greifen die liberale Demokratie als Lebensmittel an.
Проти нас формуються нові союзи автократій. Вони атакують ліберальну демократію як наш спосіб життя. І ці атаки не лише ззовні, а й зсередини.
Unsere freiheitliche Lebensweise wird attackiert.
Додатковим викликом стала багаторічна нерегульована міграція. Вона розділила країну і створила нову напругу в суспільстві.
Nicht nur von außen, auch
Тому ми повинні змінюватися, якщо хочемо зберегти те, що маємо, і зробити майбутнє навіть кращим, ніж було раніше.
Die Weltwirtschaft.
Партія колишнього чеського прем'єра Андрея Бабіша із антиукраїнськими поглядами рветься до влади. У Чехії сьогодні по обіді стартували парламентські вибори. Голосування триватиме також і завтра до чотирнадцятої. І далі почнеться підрахунок. Про результати мають оголосити надвечір. Згідно із опитуваннями серед лідерів чеських симпатій, політсила екс-прем'єр-міністра країни Андрея Бабіша, який має антиукраїнські погляди, акція невдоволених громадян. На другому місці партія чинного прем'єра Петра Фіала. На третій сходинці ще одна антиукраїнська партія з правими популістськими поглядами ес пе де.
Aby vlastně neměli pocit, že jsme vyhráli, my klidně můžeme i prohrát.
сімдесятиоднорічний мільярдер Андрей Бабіш, якому пророкують перемогу і навіть прем'єрство, людина із суперечливою репутацією. Він прославився своїми популістськими поглядами, скандалами довкола несплати податків, корупції та шахрайства із коштами Є С, які він, як підозрюють, отримав для своєї бізнес-імперії. Щодо війни в Україні, Бабіш займає нібито миротворчу позицію і водночас регулярно цькує українських біженців. Преса пише, що якраз таки на його підприємствах чимало робітників із країн, що не входять до Євросоюзу, таких як В'єтнам чи Україна, і часто їм доводиться працювати у жахливих умовах. Муркотливий талісман морської охорони у Всесвітній день тварин показала Державна прикордонна служба України. Знайомтесь, це сміливе створіння. Кішка Елеонора і ще кошеням стрибнула на борт катера і відтоді зі своїми людьми більше в морі, аніж на суходолі. Прикордонники кажуть, шторм пухнастій не страшний. А якщо стрілянина, Елеонора поводиться спокійно, муркоче. Вона улюблениця екіпажу і, як видно із відео, просто таки господиня катера. Моряки пишуть, що їхня кішка навіть попереджає їх про небезпеку. А у вільний час її та прикордонників дарує людям релакс і заряд позитиву. Кіт Ізюм та собака Дейл, вовк Тигрюша та шість левів врятовані від війни, людської байдужості та навіть смерті. У Всесвітній день захисту тварин історії тих, хто рятує братів наших менших. Кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська розкаже більше.
З самого ранку він всіх зустрічає по кабінетам, погодуйте мене.
Він муркотить і прогулюється кабінетами, наче справжній керівник. Цей кіт на ім'я Ізюм – улюбленець київських рятувальників.
І шкоди трохи поробить, і настрій підніме, і нерви трошки попортить, особливо в бухгалтерії, коли по клавіатурі походить.
Ізюм демонструє Т С Н, як зазвичай це відбувається.
Це, це його робоче місце завжди було.
Своє ім'я цей рудий красень отримав за місцем, де його знайшли столичні рятувальники. Сталося це під час роботи в Ізюмі після деокупації міста.
Він до нас майже кожного дня приходив, ми його підгодовували. Можна сказати, що використовували його в якості психологічного розвантаження, оскільки тварини в таких випадках допомагають. І наш начальник Артур Анатолійович прийняв вольове рішення забрати його з собою в Київ, оскільки там, ну, я думаю, він би без нас просто пропав. А так він змінив прописку свою на київську і почав жити у нас в підрозділі. Ізюм з прив'язкою до населеного пункту, де ми його знайшли. По-друге, колір у нього дуже такий, як в Ізюма.
Але Ізюм не єдиний помічник у підрозділі. Проводжає і зустрічає рятувальників з кожного виклику. І собака Дейл.
Наш хвостатий колега зустрічає, доповідає про хід несення служби за час нашої відсутності і виляє хвостом, особливо тим, хто має вдома собаку, це дуже приємно.
Під час роботи на завалах, пожежах та під час евакуації знайти і допомогти не лише людям, а й тваринам. Ось таких зворушливих відео та фото порятунку у рятувальників є чимало. І ці кадри вже стали символами людяності під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Люди бувають різні, але в основному, якщо людина заводить тварину, вона завжди несе за неї відповідальність, і часто відбувається так, що людина не так переживає за якісь там матеріальні цінності, як за свою тваринку. Під час прильоту в Святошинському районі кіт просидів під ванною в зруйнованому будинку більше двадцяти годин. Чисто випадково ми його почули і дістали звідти живим та неушкодженим. Тобто можна сказати, що відбулося справжнє диво.
А це вже центр реабілітації диких тварин на Київщині. На паркані напис «Обережно, небезпечні тварини».
З доріжки не сходимо.
Добре, добре. Наталія Попова колись мала кінно-спортивний клуб, але все змінив один випадок. Сім років тому до неї звернулися по незвичну допомогу – врятувати левицю.
Кажу, як ви собі це уявляєте? Ми кінний клуб, левиця, ну якось не дуже сумісно. Ми за ніч з двох вольєрів для коней збудували їй невеличкий вольєр, зробили тепло, і на ранок я її вже забрала.
Відтоді Наталія перейшла з бізнесу в благодійність. Після лікування та реабілітації тварин намагаються повертати до дикої природи, але не всіх.
Вона потрапила в капкан, капкан їй переламав ногу, їй довелось ампутувати. Він боїться, тому що він дикий. І згодом ми його передамо в більш придатні умови вже для постійного утримання, тому що без однієї ноги вже, на жаль, не випустиш.
Тут усі, хто постраждав від людей або війни. Вовк врятований із приватного зоопарку.
Це вовк Вова. Іди, Патюха, іди сюди.
Тигриця, яка перенесла кілька операцій з Харківщини, лисиці, леви, рисі. Усім їм була потрібна допомога.
Наш центр займається тим, що ми намагаємось, наскільки це можливо, виправити помилки людей. Це збити автівкою, капкани, сілки, що завгодно. Проковтнув кульок, який хтось там викинув, а тварина його якимось чином з'їла.
Загалом за останні три роки центр Попової евакуював понад двісті п'ятдесят диких тварин.
Нещодавно ми відправили шість левів, три поїхали в Південну Африку, в дуже гарні умови, а троє поїхали до Англії в Йоркширський парк. Тигрюха! Ну, ну иди сюда, тигрюся. Иди, моя тигрюся такая, тигрюся моя такая. Ну, нехорошая. О, скажи.
У світі День захисту тварин відзначають четвертого жовтня. Вперше його проголосив німецький письменник та зоозахисник Генріх Циммерман ще сто років тому, аби привернути увагу людства до прав тварин та їхнього добробуту. Дату обрали на честь Дня пам'яті католицького священика, який помер саме четвертого жовтня тисяча двісті двадцять шостого року і вважається покровителем тварин у католицькій культурі. Сьогодні кожен із нас може зробити трохи більше – допомогти притулку донатом чи хоча б нагодувати безпритульного кота чи собаку в своєму дворі. Валерія Ковалінська, Тимофій Кощей, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Головна кіноподія осені. Напередодні завершився Одеський міжнародний кінофестиваль і вже вдруге не вдома, а в столиці України через повномасштабне вторгнення. Цьогоріч оновили нагородну статуетку «Золотий дюк», у нього є серце. На конкурс та поза ним представили понад сто стрічок ігрових і документальних. Фестиваль традиційно збирає найкращі зразки національного та європейського кіно, ну а це е, і ексклюзивні прем'єри. Дотичною до кіно стала і телевізійна служба новин. Реальні історії, відзняті нашими журналістами, стали канвою для ігрового кіноальманаху «Війна очима тварин». Це сім новел про взаємодію і допомогу між людьми і тваринами у страшні часи війни. один плюс один медіа та один плюс один Україна є медіапартнерами Одеського кінофестивалю. І гран-прі за результатами глядацького голосування отримав український фільм «Ти космос» – це фантастична трагікомедія режисера Павла Острікова. Варто подивитись. Вечірка подяки ветеранам. Щороку до Дня захисників України фонд «Протез Фаундейшн» влаштовує вечірку для ветеранів. За час повномасштабного вторгнення вже запротезували сім сотень українських воїнів. Як дякували, танцювали та цілувалися, кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна спостерігала і вже готова поділитися з нами враженнями.
Це вечірка під час війни для ветеранів, які пережили важкі поранення. Цей захід в першу чергу не про веселище, а про пам'ять та вдячність. Ще один привід для ветеранів зустрітися та поспілкуватися.
Я особисто на цій вечірці вже вдруге, і мій улюблений момент – це те, що ветеранів запрошують разом з їхніми дамами. Тобто чоловіки приходять в костюмах або в формі і зі своїми неймовірними дружинами, нареченими, коханими, ті обов'язково в гарних сукнях або костюмах, і гордо йдуть поруч зі своїми захисниками. Цього року сюди запросили двісті п'ятдесят гостей. І засновники Протез Foundation говорять про те, що це акція вдячності не тільки бійцям, але й їхнім коханим, які їх підтримують.
Ми всі зайняті війною зараз, і ми не дякуємо нашим військовим. І хочеться, щоб це було більш як в культурі України, дякувати військовим і жінкам.
Ми сьогодні говорили з бійцями про подяку, як часто до них підходять знайомі чи незнайомі люди для того, аби подякувати, і про те, що, власне, їм самим хотілося б почути.
Ну, мені подяки насправді не потрібно, просто головне, щоб люди не забували, що ветерани – це такі самі люди, звичайні, просто в когось немає якоїсь кінцівки, а все таке саме залишилося. Почуття, емоції, все те саме.
Це місце, де нікому не прийде в голову свідомо ховати свій протез, і змога побачити, що втрата кінцівки – це те, що проживають і інші люди, і в жодному разі це не означає, що життя зупинилося. Ми зустріли хлопців, які повернулися на службу, і є навіть ті, що зробили свій протез талісманом свого підрозділу.
Ведмежа лапка. Він в мене побував і в Бахмуті, і на Авдіївському Коксохімі, Курахово, тому Запоріжжя. Тому для нас це і талісман, а з другої сторони він надихає нас на незламність, він надихає нас на таку потужну боротьбу. І я дав слово, що е, і пообіцяв, що я в ньому пройдусь по Червоній площі в знак перемоги України над Московською ордою.
Для лікарів-протезистів важливо бачити своїх пацієнтів вже після того, як процес реабілітації був завершеним. І от сьогодні співзасновник Протез Foundation Яків Градінар, він прилетів в Україну з дружиною напередодні важливої для них дати. У них з дружиною двадцять сьома річниця шлюбу. Вони мають сімох дітей, вже дуже давно живуть у Сполучених Штатах, але для їхньої родини важливо лишатися українцями навіть у Сполучених Штатах. І Якову важливо бачити, що його пацієнти повністю самостійні і, звісно, щасливі.
Для мене кожен раз, коли я їх бачу, якщо вони прийшли без протеза, це моя біль. Це значить, що я не є, не зробив свою роботу правильно. Але бачачи їх, коли вони в огороді працюють, повернулися на службу, коли вони повернулися до сімейного життя, до своєї сім'ї, ведуть дитину в школу, для нас це Победа, яка в тилу проходить, перемога, і яка нам дасть життя, щоб далі Україна існувала.
Сьогоднішній захід проходить у форматі ось такої дружньої вечері, але є один стіл, який попросили не займати. Це стіл пам'яті, який сьогодні тут в пам'ять про всіх тих, хто поклав своє життя за Україну. Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Любов Пилипенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну і тему цього сюжету продовжують в студії мої колеги, ведучі один плюс один Ірина Прокоф'єва та Руслан Шаріпов разом із гостями, які, до речі, теж були героями цього сюжету.
Спершу погу- але спершу давайте переговоримо про Шостку. Там сьогодні сталася біда, будемо відверті.
Ну а оновлений випуск Т С Н уже о чотирнадцятій нуль нуль. Тож до зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!